На Прикарпаття завітала поважна урядова делегація з Угорщини. Гості привезли черговий транш гуманітарної допомоги від угорських релігійних і благодійних організацій. У складі вантажу є продукти харчування, засоби гігієни, медичні предмети, ліки, які отримують переселенці, лікувальні та інтернатні заклади області.
У складі спільної українсько-угорської делегації держсекретар Міністерства людських ресурсів Угорщини Міклош Шолтес, генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаї, голова Державного самоврядування українців Угорщини Юрій Кравченко та заступник міністра соціальної політики України з питань європейської інтеграції Сергій Устименко. Мета візиту – збір інформації щодо наступних траншів гуманітарної допомоги та кількості переселенців в різних регіонах України, а також ініціативи, що стосуються працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, підтримки їх самозайнятості. Делегація поспілкувалася не тільки з представниками місцевої влади, але й з волонтерами, які допомагають українським військовим та їхнім сім'ям. Окремий напрям такої міжнародної співпраці – оздоровлення дітей українських військових на курортах Угорщини.
Я теж часто бував у горах на цьому місці, куди ви поїдете. Я був серед організаторів цього табору для маленьких і дорослих. Зазначу, що у цьому таборі діти мають найрізноманітніші заняття. Дуже важливо, щоб діти знали, що про них піклуються, що їх не залишають без уваги. А природа – це найкращі ліки.
Провели зустріч по гуманітарному вантажу і по планах на майбутнє, по глобальній допомозі нашим переселенцям, військовим, також сім'ям та діткам військовим. Ми щиро вдячні уряду Угорщини, що в такий важкий взагалі для світу час він нам допомагає всіма можливими, неможливими, роблять все можливе, щоб допомогти нам.
Нагадаємо, минулого тижня з Угорщини до Івано-Франківська прибула велика кількість медикаментів, медичних приладів, засобів гігієни, продуктів харчування. Наразі волонтери країни-сусіда збирають черговий благодійний вантаж, який планують передати вже восени.